Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, за підписки, за репости, за коментарі, компліменти, дискусії, за будь-яку, навіть за... Якщо вам хочеться щось не подобається, когось я тригернула, будь ласка, теж пишіть, не стримуйте себе. Звісно, я всім буду відповідати, але для того я тут як птиця-говорун, <laughs> я просто як інструмент, щоб вам допомагати. І я дуже рада, якщо я когось тригернула, да, і щось у вас, навіть якщо у вас до мене з'явилися негативні емоції, повірте, я в цьому спеціаліст і я тому рада. Просто зараз не на мене, не на мені сфокусуйтеся в такому випадку, а на тому, про що це для вас. Да? Чому? Які мої дії, які мої слова вас тригернули? В тому для вас буде велика цінність. Повірте, навіть на моїх тренінгах я навмисно тригерила людей, і тоді в них <laughs> з'являлися чудові усвідомлення. От. І ще, будь ласка, закликаю вас, заходьте в опис, купуйте мою книгу, співавторкою котрої я стала, «Вся правда про бренд». 10% підуть на ЗСУ. Наш фонд купує те, що допомагає людям виживати. Так само ми привозимо багато чого і в шпиталі, в гарячі точки, наперед все передаємо. І так, поїхали. Що є, що буде. Ой, нарешті. О, ну вже краще. Плюс-мінус. Плюс-мінус. Угу. І як порада, або на що тут звернути увагу. Цікавий розклад. Ну, тож, поїхали. Потім ще одну карту енергію достану, як підтримочку, да, в такій ситуації. Вісім кубків. Це наразі зараз ваші енергії. Дивіться, тут карта каже, що треба навчитися контролювати емоції. Можливо, ви над цим зараз працюєте. Да? Тут все ж таки про досягнення мети. Про виповнення задуманого якогось вашого підприємства, скажімо так, якоїсь дії. Да? От, а ще такий період, як пошук вищого духу. Можна сказати, остання битва за ідеали. Для когось відіграється як вихід з родини. Або просто уход від старих ідеалів, перехід від матеріального до духовного. Вихід з родини – це не обов'язково розлучення, любі друзі. Можливо, дитина виросла, і вона зараз вже розуміє, слухай, я вже хочу, да? Луна – це таємниці, да? А як це жити самій? А як це брати на себе відповідальність? Да? А чи зможу я потягнути, да, своє життя? Чи зможу я про себе піклуватися і так далі? І дитина йде в життя, да, як то кажуть, на вольні хліба. От.
Дивіться, тут ще може відігратися, що мета, виповнення якої ви бажаєте, дуже бажаєте, може виявитися не дуже важливою, як ви спочатку думали. Да? То що означає знову таки, була якась таємниця, да? Можливо, ще луна про вплив каже, да? Можливо, на вас був зроблено якийсь вплив. Це не означає тільки магія, не обов'язково магія, хоча може бути по луні магія, да? Але вплив як робиться? Суспільством, да? Через рекламу навіть. О, подивіться, там, не знаю, яка машина, ну, наприклад, вау, супермашина, купили машину, да, там, не знаю, якусь спортивну, низьку, наприклад, але живете в такому місці, ну, реально на ній нема куди поїхати, да, там, <laughs> погані дороги, ще щось. Ну, тобто, вона не актуальна для вас, вам невдобно, ви переживаєте, ви ругаєтесь на себе і так далі. Зрозуміло, да, про що? Тобто, навіяна може бути та була мета, вам навіяна. І зараз ви або можете про то вже дізнатися, відкриється очі у вас, да? От, що насправді я того і не дуже, і як ото кажуть, і не дуже і хотілося, да, в ітозі. Отак от. І ще карта каже, демонструйте наполегливість та прагнення досягнути мети, інакше буде розчарування. Да? Тобто, знову таки, є якась мета, все одно йдіть до неї. Але тут про різні, да, ви розумієте, тут про різні мети, у когось буде так, у когось буде так. Але спочатку, щоб не було, любі друзі, все одно у вас розчарування в тому, що ви дійшли до мети, а там не то, що я хотіла, то, будь ласочка, навчіться відрізняти свою мету від мети, котра була вам нав'язана. Для цього є класні техніки, якщо справді вам цікаво їх дізнатися, вони дуже легкі. Пишіть в коментарях, я буду їх озвучувати. Двойка жезлів, дивіться, це те, що буде, да? Те, що буде після такої ситуації. В даному випадку карта каже про велике бажання досягнути мети. От, але знову тут може бути розчарування, коли виходить щось не так, як ви хотіли. От, можливо, очікування результату буде від вкладених вже зусиль, да? Тобто людина дивиться, в неї вже є два жезли, ще, можливо, вибір, да? Людина відправляється нам в шлях, що з собою взяти і так далі. Для кого ще відіграється як втрата роботи, можливі будуть фінансові проблеми або розлучення. Ну, любі друзі, втрата роботи, знову таки, от слово втрати, я завжди про нього кажу, ну, можливо, мало кажу, да, і ще хочу повторити. Втрата – це як ми сприймаємо. Якщо людина, наприклад, дивіться, от як це працює. Людина працює на роботі, і вона не любить, їй не подобається, да? Вона могла хотіти ту роботу, наприклад, давайте так розглянемо. Ой, я хочу ту роботу, мені сказали, там класно, моя подруга там кайфує на тій роботі і так далі, я її хочу. Ви здобуваєте таку ж роботу або ту ж саму роботу, да, котра у подрузі, і ви розумієте, що це не ваше. Ну просто це не ваше, тому що ви різні люди, розумієте? Тому що насправді там якісь моменти не такі, як вам казали. Тому що просто вам не підходить. Їй підходить або йому, да, ну комусь, а вам не підходить, розумієте? І тоді Всесвіт дивиться на ваші страждання, він каже, слухай, ну давай, людина сама не наважується, да? А у людини шлях до багатства, наприклад, да? Трошечки інший шлях, на іншій роботі. І Всесвіт тоді допомагає. Він каже, слухай, давай там, давай, щоб її звільнили, там, не знаю, може, як там, ну, зменшення колективу і ще щось, да? Людина замість того, і за внутрішніх тільки страхів, людина замість того, щоб радіти, добре, Всесвіт, я не могла сама піти, ти мене звільнив від цієї неулюбленої роботи, дякую тобі. Людина концентрується на тому, що вона її втратила, тільки тому, що всередині нема впевненості в тому, що ви гідні більшого і що ви обов'язково вам зараз Всесвіт підгонить щось набагато краще, розумієте? Тоді люди це як втрату сприймають це як втрату. І від того, звісно, страждання, да, ну і так далі. Тобто низькі вібрації, зрозуміло, да? Знову таки, розчарування, коли виходить щось не так. По-перше, треба навчитися коректно давати запит Всесвіту. Не так, що я хочу сумку. Окей, він вам приносить сумку, ви кажете, ні, мені така сумка не потрібна. Я ж хотіла фіолетову там з краплинками, да? А Всесвіту ви не сказали, ви сказали сумку, тепер тримайте. Ну, сумка, сумка, да, там якась, не знаю, червона, сумка, сумка, да. По факту сумка, то, будь ласка, навчіться робити коректні запити, щоб виходило саме так, як ви хочете. Що буде допомагати в цій ситуації? 7 мечів. Це про нові можливості. Тобто вам треба їх побачити, да? Не концентруватися на втраті чогось. Наприклад, коли там втрата грошей або якісь типу грошові проблеми. Знову таки, іноді ми сплачуємо за перехід на інший рівень грошима. Тоді треба сказати, Боже, дякую, що ти взяв грошима, а не моїм здоров'ям, наприклад. Да? От. Тож і сконцентруватися на нових можливостях, тому що якщо ви зануритеся тут в стан жертви, ви можете їх пропустити. Зрозуміло? От. Знову таки, тут про успіх, достаток якоїсь необхідної інформації в тій справі, котрою ви займаєтесь. Тут нові спроби подолати нагальні труднощі, і все буде успішно. Тобто, якщо ви тут носа повішаєте, ви нічого не досягнете. Тож, лупайте ту скелю, чим ви там зараз займаєтеся. Да? І ще слідкуйте за своїми словами, не кажіть зайвого, нікого не дуріть, інакше до вас повернеться. Да? Тут можлива крадіжка. Прораховуйте кожен свій крок. Якщо ви Дивіться, тут можливо крадіжка як до вас, у вас щось захочуть вкрасти, або ви захочете забрати своє. Тому що тут людина забирає своє. Да? Наприклад, на тій же неулюбленій роботі вона бере ті фінанси, котрі їй дали, відстоює, да, повний оклад, наприклад, або як там у вас, да? І забирає, вона не бере зайвого, вона забирає тільки своє. Але тут треба прораховувати кожен свій крок, зрозуміло, да? От, бережіть, каже карта, свої сили, не треба рватися вперед, робіть все спокійно, з розрахунком. І так, що буде заважати? <clears throat> Вісім мечів вам буде заважати. Бачите, мечі, мечі, мечі. Тут про дії, дивіться, в нас три дії, і мечі – це взагалі про швидкість, да? Про якусь раптовість навіть іноді. От. В даному випадку, що може заважати? Хвороба, великі несподівані біди, якісь нещасливі випадки, можливо, знову такі грошові втрати. Ще раз кажу, на чому ви концентруєтеся, да? Якщо ви тут зайшли через те, що у вас щось виходить не так, як ви хочете, зайшли в стан жертви, то, звісно, у вас будуть і хвороби, да? А то підтягне і грошові втрати, тому що втрати – це що? Ви витратили гроші на лікування своє, да? Це вже, ну, вже втрати, скажімо так. І тут ще, дивіться, можуть, звісно, бути вороги. Вибачте, виздоровлюю вже. А вороги, котрі хочуть принести хаос в ваше життя. Тут про кризу у відносинах, можливо, з близькими та в колективі. Але карта каже, що всі ці ситуації тимчасові, їх можна уникнути та запобігти їм своїми силами. Вибачте, попила, бо, <clears throat> бачите, не дуже довгий розклад, але ще не прийшла до кінця в себе, тому <clears throat> тройка жезлів – це на те, що на що треба звернути увагу. <clears throat> Тут про спокійне життя, тут про завершення суперечок, стоп неприємності, благосне вирішення ситуації. Є необхідність виповнити якусь роботу, котра в майбутньому принесе вам великий прибуток. То ще раз нагадую, будь ласочка, да, ви тут більше вже повернете до духовного, і це чудово. Тому просто не концентруйтеся на втратах або на тому, що йде з вашого життя. Концентруйтеся завжди на тому, що хоч маленьке, але є ваше. І так, яка енергія вам допоможе? <clears throat> Вам допоможе вийти благополучно з усього цього, да, скажімо так. І так, дивіться, яка енергія вам допоможе. <clears throat> Ну, по-перше, ви під захистом вищих сил. Ви повинні це знати, да?
Ви можете розраховувати, звісно, на допомогу своїх янголів, але просіть їх про це. Це по-перше. По-друге, давайте роздивимось. Тут пані сидить, вона закритими очима спить. І вона тримає дитину, котра теж спить. Будь ласка, <clears throat> в даному випадку це не екологічне відношення і до себе, і для дитини. Пояснюю чому. Тому що, коли пані спить, вона може випадково розімкнути руки, вона не може на 100% себе контролювати, як би їй не вважалося, що вона кремезна і так далі. Вона може розімкнути руки, дитина впаде, буде втрата в неї, розумієте? От. Не екологічно до себе чому? Чого ж ти сидиш, Люба? Ти втомлена, ти засинаєш, ти заснула, да, з дитиною на руках. Тож поклади, ти бачиш, що дитинка засипає, поклади її, ляж поруч і відпочивай так само, як твоя дитина, розумієте? Тоді буде екологічно і до вас, і до неї відношення. Тому що тут людина, ну чесно, як в стані жертви, розумієте? От, вона не дає собі відпочинок, але як ви досягнете великої мети або будь-якої мети, якщо ви будете виснажені? Тому що в такому стані пані не відпочине благосно, вона не наповниться, да? Їй буде вважатися, що вона начебто поспала, в неї ще й нога на ногу, розумієте? Тобто вона вся в напруженні, вона не відпочиває. Які енергії? Екологічність. Ви теж цінність, як і ваша дитина. Це може казати ще не тільки про дитину в даному випадку, це може казати про вашу справу. Не зажимайте її. Не лягайте спати з думками, що у вас все погано в вашому бізнесі, на вашій роботі або в вашому житті. Да? Тобто, тому що коли ви спите, ці ваші думки, з котрими ви засинаєте, ті думки у вас крутяться всю ніч. Якщо ви навчитеся засинати з благодарністю, хоч за отаку малесеньку, хоч за щось, ну от хоч за щось, благодаруйте Всесвіт, по-перше, а по-друге, ви можете хвалити себе, і це теж дуже корисно. Якщо ви будете засинати з тими думками, Боже, яка я гарна людина, я поклала дитину і зараз я піклуюся про себе і лягаю поруч з нею спати, і з цими думками ви засинаєте. Ви будете прокидатися з кожним разом все більш наповненими. Ваше тіло буде зцілюватися і так далі. Ваше життя буде змінюватися на позитивне, на найкраще. З кожною миттю, з кожним днем у вас буде все краще і краще і краще, розумієте? О, тож, будь ласка, янголи, вони завжди нас готові захищати, нас підтримувати. Але якщо ви будете постійно отак до себе погано відноситися, наприкінці вони скажуть: послухай, стоп, хай все ж таки впаде її дитина, тоді вона навчиться, можливо, через біль, вона навчиться піклуватися про себе і про дитину через біль.
Розумієте? І тут у вас, бачите, ви самі не можете звідкись піти, можливо, тому у вас тут може бути знову-таки через якийсь біль, через хвороби буде вас виводити всесвіт все одно на новий рівень. Зрозуміло, да? Піклуйтеся про себе, пам'ятайте, що ви є великою цінністю, як і ваша дитина або ваша справа. Не треба думати, що якщо ви руку не тримаєте вночі на своїй справі, наприклад, да, що з нею буде щось не так. Ви повинні відпочивати, наповнюватись і зцілюватися кожну ніч, кожну мить, коли ви засинаєте. Ти чудова частина цього мироздання. Залиш боротьбу і прийми мир в душі. Да? І тут так само про це. Дивіться, ці тези, вони можуть не накладатися на малюнок, але іноді вони відповідають, да, доповнюють, скажімо так. Тож, будь ласка, піклуйтеся про себе і буде вам щастя. З повагою, Софія.